Розроблена урядом обласна програма на рахунок підвищення пенсій та соціальних виплат показала позитивний результат, кажуть посадовці.
Фонд за п'ять років заплановано чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Реалізація цієї програми дала змогу підвищити пенсії людям похилого віку, інвалідам та надати фінансову допомогу учасникам Великої Вітчизняної війни.
То знову люди, як завжди, на вшанування поставили інші за плечами в нашій області. Це недалеко, вони гордість і слава країни.
Самі ж чиновники десь погоджуються з тим, що підвищення незначне, адже наразі у Хмельницькій області налічується більше чотирьохсот тисяч пенсіонерів, коли працюючих на державних установах більше двохсот.
І саме сьогодні виділяються такі кошти на підтримку ветеранів. Для ветеранів війни та праці на території.
Що ж стосується ветеранів Великої Вітчизняної, то вони ще й мають пільги по декількох категоріях.
Хочу ще презентувати вам, показати таку книгу.
До Міжнародного дня ветеранів губернатор краю особисто відвідав понад шістдесят жителів Хмельниччини, які вже відсвяткували столітній ювілей, та закликав усіх пам'ятати та шанобливо ставитись до людей похилого віку.
Я хочу сьогодні е, висловити глибоку вдячність вам усім, ветеранам, за ваш подвиг в ім'я вітчизни, за вашу державницьку позицію, за розуміння сьогоднішньої ситуації, за підтримку в більшій мірі наших дій, за нелегку працю, яка сьогодні вами проводиться на благо майбутнього прийдешніх поколінь. І хочу зазначити, що і надалі влада буде проводити послідовну політику щодо підвищення соціаль-, соціальних стандартів життя.
Щомісяця з держбюджету на виплату пенсій у Хмельницькій області виділяється близько п'ятсот шістдесят мільйонів гривень.
Область не є більшою за цілий ряд областей.
Крім цього, щороку здійснюється планове медичне обстеження.
Кількість територіальних бачити обличчя людей, які відвідують вісім мільйонів гривень, що на вісім мільйонів гривень більше, ніж у дві тисячі десятому році.
До Дня ветеранів у Старій Ушиці відкрили новий територіальний центр соціальної допомоги, аналогів якому немає у Європі. Проте не все так добре, як описують посадовці. Казначейство області знову затримало виплати коштів. Відтак жителі Летичівського району звернулись по допомогу до губернатора краю.
Майже дев'яти тисячам громадян,
От закінчується рік, із десяти тисяч в Летичівському районі ще три тисячі ми не можемо отримати. Ну якщо ваша буде, значить, добра воля і, значить, ваша особиста участь із державним казначейством області, якось поможіть нам, це невеликі суми для області, при всіх скрутах поможіть нам отримати до кінця року.
яке ми відкрили буквально знову декілька днів назад.
Уже з першого грудня цього року в Україні планують збільшити прожитковий мінімум, тому нам залишається сподіватись на чергове підвищення як пенсій, так і заробітних плат.